Ця росами де поля золотяться покусами, де живе в моєм серці єдина, там. Вона, там моя Україна. 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання був прийнятий основний закон нашої держави Конституція України. Конституція України набрала чинності з дня її прийняття. Щорічно, 28 червня, ми, українці, святкуємо державне свято. День Конституції України. Люди всіх родин і націй задля миру і добра. У один народ з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, Захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом богомчас настав тримати звіт. Україна для народу, конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни особливо для всіх закон. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною та недоторканою. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Державною мовою України є українська мова. Державною символом України є. Державне право України, державний герб України і державний гімн України. Усі люди є рідні і рівні. Свої гідності та права, права і свободи людини, є нечусним та непорушним. Світчизно незалежності та територіальної цінності України, шанування її державних символів є обов'язок громадян України. Слава Україні! Герої! Вирні кості від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращури, чуніс матері від нащадків всіх. Наших розквітай мій дім, розквітай рік лети, лети, по світу лети, жовто блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто блакитне серце, ніколи не здається, кожні новий відподій, там є моя надія, допомні серце б'ється, моя країна б'ється